Vampire.
Кровосіся.
Wait, what?
Привіт, шановні українці! Пам'ятаєте часи, коли ідеальним чоловіком вважався блідий хлопець, який світиться на сонці, а вершиною романтики було дивитися, як хтось спить. Так, це ми говоримо про «Сутінки» фільм. А сьогодні не про команду Едварда чи Джейкоба. Сьогодні ми поговоримо про гроші і про моду. Я сподіваюся, ви помітили, якщо ні, то я вам нагадаю, що у TikTok та Pinterest зараз буквально захопив стиль Белли Свон. Цей тренд отримав назву Bella Swan Core або просто Твайлайт Core. Сутінки Core, можна так назвати. І найцікавіше тут те, що речі, які ми носили у дві тисячі восьмому році, щоб злитися з натовпом, сьогодні коштують сотні доларів. Дивіться це відео до кінця, і я покажу вам реальні докази з eBay, від яких у вас, у мене вже давно очі полізли на лоба, але і у вас тепер полізуть. Ми розберемось, що це за стиль, чому він популярний саме зараз і як ви можете заробити на цьому, просто завітавши до найближчого секонд-хенду на ваговому.
You're impossible.
Я давно помітила, що ти не такий, як всі.
You're pill.
Не куриш, не п'єш, не матюкаєшся.
How old?
Скажи, ти голубий?
Я натурал.
Що таке Bella Swan Core? По суті, це естетика дівчини з сусіднього двору, яка живе вічно в дощовому місті Форкс. Це антигламур, це одяг, який кричить: мені байдуже, як я виглядаю, я просто хочу, щоб мені було тепло, поки я страждаю через своє складне особисте життя. Ключові елементи стилю – це приглушені кольори, земляні тони, коричневий, оливковий, темно-синій, сірий, тьмяно-рожевий, ніякого неону. Багатошар... Другий – це багатошаровість. Довгий рукав під футболку, майка з мереживом під кардиган. Третє – матеріали. Бавовна, вовна, вельвет. Все це має виглядати трохи поношеним і затишним. В цей період злітають просто бренди-ікони, які в той час випускали подібні речі. Є свята трійця нульових – це Hollister, Abercrombie and Fitch і American Eagle. Але все це дійсно тільки залежить від стилі конкретної речі, така як худі з капюшоном і хутром на цьому капюшоні, куртки з таким же самим капюшоном і хутром, довгі кардигани з великим вирізом і тому подібне. Приклади ви можете бачити на екрані. Цей стиль дуже схожий на Y два K, але не той, що про стрази та Брітні Спірс. Y два K, який слухає інді-рок і гуляє під дощем. Чому саме зараз, під кінець двадцять п'ятого та початок двадцять шостих роках, всі збожеволіли від цього? По-перше, циклічність моди. Правило двадцяти років працює безвідмовно. Естетика кінця двохтисячних зараз на піку. Зумери відкривають для себе сутінки як культову крінж-класику, а міленіали відчувають теплу ностальгію. По-друге, канонічні персонажі Elena Gilbert та Bella Свон. Всі втомилися від чистої естетики, clean girl, aesthetic і тому подібне. Люди хочуть виглядати трохи гранжево, трохи недбало, ніби вони щойно втекли від вампірів через ліс. Це, в принципі, для тих, хто хоче все ще виглядати мило. А тепер найцікавіше – бізнес. Погляньте на цей скріншот. Це не вигадані цифри, це реальні продані лоти на eBay. Рожевий светр Hollister, Babydoll Sweater, дивіться сюди. Продано за чотириста п'ятдесят доларів за кофтинку з поліаміду та кролячого пуху, яку в дві тисячі сьомому році продавали на розпродажі за двадцять баксів.
Чому? Тому що це рідкісний фасон Babydoll, обтислий зверху, розкльошений знизу. Це святий грааль для фанатів Белли. Сорочки Хенлі. Ось ця рожева кофтинка з гудзиками продана за сто сім доларів та сто двадцять одну. Це базова річ, але саме цей крій, бренд Hollister і колір роблять її золотою. Куртки Abercrombie. Коричнева парка продана за чотириста сімдесят доларів, майже п'ятсот доларів. Боже, це ціна люксового бренду на секундочку. Також зверніть увагу на мережі майки Камі. Продаються по сорок п'ять п'ятдесят доларів за майку, це доволі таки велика сума. Люди готові платити шалені гроші за те Hollister або Abercrombie на бірці, якщо річ виглядає так, ніби її могла носити Крістен Стюарт у першій частині саги. Як ми можемо на цьому заробити? Та все просто. Живучи в Україні, ми маємо доступ до скарбу секонд-хендів. Сюди часто завозять старі колекції з Європи та США. Для звичайного відвідувача секонд-хенду топік Hollister дві тисячі шостого року – це просто стара ганчірка, яка коштує п'ятдесят-сто гривень на вагу. Для вас це потенційні п'ятдесят-сто доларів. Розказую план дій. Шукайте бренди Hollister, Abercrombie, American Eagle. Дивіться на бірки. Старі бірки виглядають інакше. Вінтажний шрифт має бути. Також знайдіть, собі збережіть бірки старих колекцій. Шукайте фасони Baby Doll Tops, потім Henley, кофти з рядом гудзиків на грудях, Lace Trim Каміс, майки з мереживом, Ribbed Knits, тканина в рубчик. Ну а далі все просто. Реєструємось на eBay, Depop або Grail. Тут могла бути інтеграція, але в мене немає, я не займаюся eBay і розкрутки, і перепродажу аккаунтів, тому <laughs> не звертайтесь до мене з цим питанням. І коли ви будете виставляти, не забувайте найважливіше. У назві лота обов'язково пишіть Bella Swan Core, Twilight Style, Elena Gilbert, U два K, Milk God, Fairy Grange і тому подібне. Ви буквально купуєте річ за ціною чашки кави, а продаєте за ціною, ну, можна так сказати, непоганого смартфону, якщо пощастить знайти той самий светр з кролика. Тож, шановні українці, наступного разу, коли будете перебирати вішалки в Хумані чи на чи в Євросеконд-хенді, звертайте увагу на ці непримітні коричневі та рожеві кофтинки. Можливо, саме там ховається ваш квиток у світ високого ресейлу. Мода циклічна, а фанати сутінків вічні, і їхні гаманці відкриті. Пишіть у коментарях, чи знаходили ви подібні речі і чи вірите ви, що хтось справді купує старий Hollister за чотириста доларів. Ставте лайк і підписуйтесь, якщо вам була корисна ця інформація, і нехай удача буде на вашому боці. Всім мирного неба, па-па!